Тепер пункт, де будуть спірні рішення щодо моду. Страшенно легка економіка. Арти і частини тіл мутантів, до речі, такі є тільки у кровососів чомусь. Інші ж породження зони ні хвостами, ні лапами, ні іншими органами не володіють. Коштують дуже багато, і заробляти гроші тут елементарно. В ел ер два п'ять була ідеальна економіка для такого моду. Там гроші мали цінність, але проблеми з ними не було. Тут же просто цифра біля ніку. сто кілограм переносимої ваги з початку гри. Ти бігаєш як термінатор, і всю гру не знаєш, що стаміна може тебе підвести. Я взагалі якийсь час думав, що вона нескінченна, бо на худі ніяких її індикаторів нема. Це теж треба виправити. Мало ботів на мапі. М-м, дуже пусто. В ел ер два п'ять було занадто багато, а тут навпаки лол. Прокляття білдів. В цій модифікації можна бігати і локаціями і не зустріти взагалі нікого і нічого. Комусь таке подобається, комусь ні. Не буду заганяти в рамки. В білдівському моді білдівські звуки і озвучку замінено на релізні, або, що є ще більшим маразмом, на звуки зі Stalker два. Ні, я не хейтер Серця Чорнобиля, я його всією душою обожнюю, але ну звук кровососа, або ще гірше звук виконання завдання зі Stalker два, це ну взагалі цирк. Хай би воно було, але опціонально. Поки воно тут є без права вибору, поки це клоунада, але яка комусь може зайти. Через це знаходиться в розділі спірно, але мені це супер не сподобалось. Також є амбієнти, які тут з оригіналу, а не з білдів. Відсутність всеїбущого вертольота на кордоні радарі. Пам'ятаю, коли грав в ел ер два п'ять, він змушував бігати приховано, не попадатись на очі патрулям і взагалі обережним бути. Полегшення, але і менш душно. На любителя знову ж. А за радар дякую, там вони були не в тему і просто бісили.